Наталя мене звати. З города Добропілля.
Це Донецька область, так?
Так, звичайно.
Сьогодні приїхали чи
Так, ми своїм ходом, я з батьками батьків евакуюю. У нас там дуже зараз небезпечно останній час, тому вирішили евакуюватися. Як і всі тут сидять. Ну, саме необхідне, сказати, що там щось саме необхідне, можливо, якщо буде можливість, у мене ще чоловік там працювати залишається, довезе, що останеться. Треба знайти місто, куди його вивозить. Ще ми ще не знаємо, де будемо, в яку сторону їхати. Чесно сказати, ну, у мене будинок розбитий вже. П'ятиповерховий будинок, посередині нема під'їзду, тобто проживати вже там неможливо. І кожну ніч, кожен день ходиш, як самі розумієте. Це дуже страшно. Ну, документи оформити, психологічна підтримка, ще можуть направити, в який напрямок поїхати, де небезпечніше. Ну, допомога тут мені дуже подобається. Працюють хлопці, дівчата гарно, добре. Тому так, звичайно, хоча б напрямок знати, де їхати, і які подальші кроки, що робити.
Тобто важливо хоча б знати, куди.
Ну,